Я вітаю вас, мої любі. Всіх з Новим роком. У мене зараз двадцять хвилин на першу, перше січня, новорічна ніч. Але я вирішила розпочати свій в'язовлог і розповісти вам, що ж я хочу пов'язати. Це буде мій перший влог в цьому році, в нашому дві тисячі двадцять третьому році. Я вважаю, що це буде переможний рік і все у нас буде добре. Тому цей влог буде недовгим, бо п'ятниця, субота, неділя – це також праздники, ще люди не дуже одійшли, не перейшли на новий хід календаря. Тому, по великому рахунку, ще всі будуть Різдво відмічати сьомого. Тому <laughs> субота, неділя буде, м'я-, мабуть, не в'язальна, але побачимо, що в мене буде. Ну що ж, я хочу закінчити оцей свій джемперочок. Ну, це буде таке полуфабрикатик. І хочу розпочати е, шкарпеточки із оцієї пряжі, яку мені подарувала Лариса. Ну що ж, подивимося, що у мене буде впродовж тижня. Дівчатка, хочу ще вам показати, що я собі придбала. <clears throat> Я давно хотіла придбати щось на кшталт Drops Air. Але я також прекрасно знала, що є різноманітна пряжа бобінна, яка цього, ну, така ж сама. Тому я ось в магазині в Інстаграм. Та що ж так не хоче показувати? Придбала собі ось пів кілограма пряжі. Отакий це шнурочок. Бачите, шнурочок. І колір у нього розовий, але такий, знаєте, холодно-розовий.
Він трошки ярче виглядає. Я навіть зв'язала зразочок. Це на четвірочці, це на чотири з половиною, ось цей шнурочок. І хочу, зараз це вам покажу і піду поперу, і подивлюсь, що він, ну, звичайно, вам покажу. Хочу зв'язати отакий светрик, теплесенький, <laughs> із тої пряжі, з якої я давно хотіла щось собі зв'язати. Ще хочу, що то типа, знаєте, попереду пустити якийсь візерунок із японських. А рукави і спинка, щоб була лицьовою гладдю. Ось. Я вам зараз скажу, що це за склад ниточки. Значить, це Аляска Філаті Натуралі Лоліта називається. І колір, от він, мабуть, зараз оце передає холодний рожевий. Тут десять відсотків кашеміра, п'ятдесят відсотків Superior Merinos якийсь, при оце сто сорок міцність його, і сорок відсотків поліамідний, чи поліакрил, який там, полі... П А шнурочок. Це, виходить, оцей поліамідний шнурок, в який набито п'ятдесят відсотків Superior Merinos і десять кашеміра. Це така м'якість, це така ніжність. І от хочу такий джемперочок собі. А також <clears throat> у мене ще ось бобінка. Це бобіночку я вирішила взяти участь в спільному проєкті, який має назву «Дівчатка такі дівчатка», де ми в'яжемо щось. Як я вже казала, я думала для себе коханих, але виходить, що там можна ще комусь в'язати. Ну, я буду в'язати для себе. Я також зв'язала зразочок, а це, але це зразочок з додатковою ниточкою, з отакою. Ось у мене є така. От на екрані вони трошечки різняться, але от в зразочку вони, ну, дуже хорошо поєднуються.
І от, щоб сказати вам верніше, я оцей хотіла джемперочок в'язати по, по принципу цього, щоб пустити також як щось, ну, наприклад, рукави зробити ажурні, а перед спинку зробити лицевою гладдю. Але якщо лицьова тут ще нічогенька така, а от ажур якийсь він не дуже охайний. І мене це трошечки зупиняє, але піду зараз простірну ці зразочки і вам покажу, що вийшло. Так, що про цю ниточку? Ця ниточка, в общем, артикул Світ Ідеал, вісімнадцять відсотків кід махеру, двадцять вісім поліаміду, ні, поліакрилу, десять поліаміду і сорок чотири нейлона, шістсот п'ятдесят грам <clears throat> в ста, в ста грамах шістсот п'ятдесят метрів. А цієї ниточки чотириста двадцять метрів в ста грамах. І це в мене триста грам, мені хватить на якийсь теж виріб, ще й залишиться. Така красота. Зараз піду поперу і покажу вам її, що ж у мене вийшло. В общем, дівчатка, я вив'язала свій светрик. Оцей махеровий. Я вам його вже трясу-трясу. Ну, це вже, це вже кінець. І він вийшов, бачите, від підрізів, ну, такий. Він, ну, тупо по те місто, де повинна починатися талія. Ну, поскольку у мене з талією дуже <laughs> проблематично, тому я зараз піду. До речі, я сказала так. Якби Еля була сорок восьмого розміру, а не п'ятдесят восьмого, це був би ідеальний светрик, джемпірочок, ідеальний, дівчатки. Ну, оскільки Еля далеко не дюймовочка, що хочу зробити? Отут, до речі, дівчата, отут двісті грам. двісті грам, він великий. Ну, я не дуже можу вам це все показати, бо, ну, якось так. А ну. Е, ну, в общем, в принципі, він виходить укороченим таким светриком. Я хочу зараз піти. Воно, до речі, бачите, в мене все тільки висить на В общем, все закриття. Я хочу зараз піти його попрати і висушити, і подивитися, що буде. Що у мене в голові? А в голові у мене одне. Зараз я вам покажу, що. Ось у мене є отакі кольори різноманітних мохерів. І я ось намагалася в'язати, ну, яке, бачите, і що я хочу? Оце тут сіру я додавала і синю. В общем, оцей самий низ, де темніший, це було без розового. Це були оці три бабінки, але без розового. Оцей низ, резиночки, оцей низ. Далі, далі я убрала сірий, але додала рожевий. Це ось трошечки. Далі я в'язала отак. І цей мені колір сподобався більш за всіх. Що я хочу? Та ну що ж такое? Що я хочу? Я хочу зараз піти оце попрати. І, скоріш за все, далі я продовжу в'язати щось типа туніки. Ну, що можна під лосіни, під брюки, під джинси. Що-то типа туніки, скоріш за все, оціми кольорами. Зроблю, наберу, підніму петельки із-под резиночки, з ізнаночки і піду отсюда в'язати ніжнє полотно. І, скоріш за все, це буде, ще раз кажу, оце. Тільки візьму, якщо я це в'язала на шестірці, низ буде плотніший. Ну, хочу, мабуть, або чотири з половиною, або п'ять. Ну, щоб плотніший був. І буде така моя краса. Ну, будемо дивитися. Ми самі витворяємо те, що хочемо. І це наші задумки, і наші мрії. Так що подивлюсь, що з моєї мрії вийде. Але що тут? Тут вийде все клас.
Красиві нитки, красиве таке. Міланж красивий. Так що, оце таке. Ну що, це знову я. І я вам хочу зараз показати, що я в'язала, що в мене вийшло і що я роблю. Значить, оцю пряжу, як ви вже знаєте, мені прислала е, Миколайчином подаруночки наша Лариса. Фермер Вуля, Міріна чотириста двадцять, Австрія, виробництво, чудовий класичний шкарпетковий склад, сто грам чотириста двадцять метрів, сімдесят п'ять супервош, шурвуля і двадцять п'ять поліаміда. Е, отакий секційка така. І ось, ну, практично <laughs> за новорічну ніч, дивлячись телевізор, поплакавши, поридавши на виступ нашого президента, я зв'язала отаку шкарпетку. І м, якось, ну, завжди я не роблю великої перерви, я зразу розпочинаю в'язати другу. І вже і розпочала. Мене не, вообще не колише, що буде шкарпетка, ну, в другому кольорі йти, слідуюча. Я закінчила ось розовим, рожевим, і вона должна повинна піти рожевим. Але тут я, от я захотіла так, знаєте, так я так про це прочувствувала, що я хочу взяти точно таку шкарпетку. Тому сидю, відматую. І, собственно, оцей клубочок у мене відмотається. Нічого, він потім десь піде. Слідуючі шкарпетки, не факт, що я захочу в'язати такі самі. Слідуючі шкарпетки можуть піти хеліксом, і воно піде туди. Тому я оце зараз відмотаю це діло. Примерно, да? Отак. І розпочну в'язати другу шкарпеточку. Але Е, мабуть, на цьому. А, ні, я вам зараз покажу. Я ж постір... попрала свої зразочки з нової пряжі. Ось я попрала зразочки. Оцей той розовий, рожевий, що холодний рожевий. Прям, ну, дуже класно виглядає. Я кажу, що цю частинку, ой, резинку в'язала, мабуть, на три з половиною. Оце чотири міліметри, оце чотири з половиною. Мабуть, на четвірочки буде просто, просто, просто замечательно. І ось е, пров'яз у мене з цієї, е, з цього махера, що з люрексом, але ж тут з додаванням ще двох полумеріноса. Тому, ви знаєте, що я й казала, що коли я в'язала, наче оцей ажурний візерунок був такий не дуже охайний. А от зараз, коли він поправся, він навіть даже доволі непогано. Так що можна таке зробити, те, що я і хотіла. Рукава зробити ажурні якісь, а перед спинку зробити. Ну що ж, дівчатка, на цьому я хочу закінчити свій перший дві тисячі двадцять третього року в'язальний влог. Він був не дуже таким якимсь цікавим, мабуть, бо він був не дуже великим. Я його закан... ну, закінчу трошки раніше, бо, як всі знають, субота у нас п'ятниця святвечір, субота у нас свято велике, тому, мабуть, в'язати я не буду і розпочну вже з понеділка. Ну що ж, ще раз хочу поздоровити усіх зі святами, з пройдешніми, з наступаючими, з тими, що у нас є. Хочу побажати вам всього світлого, теплого, доброго, миру нам, перемоги, і все буде Україна. З вами була Еля, і зустрінемося з вами ще не раз.